Валентина Яківна зі своїм 27-річним внуком Дмитром, що має інвалідність першої групи, у благодійному фонді «Прагнення» отримують гуманітарну допомогу не вперше.
Наскільки от допомагають такі гуманітарні допомоги?
Да, дуже допомагає, дуже. Ну, допомога соціальна йому невеличка, а він з нами, дідушка і бабушка.
По продуктовий набір у «Прагнення» прийшов і пан Микола. Його дружині, яка 5 років тому перенесла інсульт і має першу групу інвалідності, пересуватися досить складно.
Є люди, що, ну, їм важче, як нам, ми буває, що ділимося, скажімо. Я сам готую, вона не може готувати. Так, от ці рис там, приправи або якісь довготривалі продукти ми віддаємо, ми мало їх споживаємо, зовсім мало.
Благодійний фонд «Прагнення» розпочав співпрацю з Мальтійською службою, яка надає гуманітарну допомогу в партнерстві з Міністерством закордонних справ Республіки Польща ще до повномасштабного вторгнення Росії. Нині Мальтійська служба підтримує українців, які постраждали через воєнні дії. Відтак, у рамках проєкту гумдопомоги для населення України передбачено видати 12 750 наборів.
Борошно, гречка, рис, пластівці, вермішель, сіль, кава, булгур, консерви рибна консерва, м'ясна консерва.
Це наші хлопці. В самі найважчі часи для Броварщини, коли тут стояли російські війська, коли потрібна була найбільша допомога, Мальтійська служба була поруч і дуже-дуже багато допомогла і передала сюди величезну кількість продуктів, харчування, допомоги різної.
Від початку повномасштабного вторгнення Мальтійська служба допомоги надала благодійному фонду «Прагнення» для підтримки населення четверту вантажівку гуманітарної допомоги. Цього разу прибуло близько 1000 продуктових наборів.
300 наборів ми зараз передали дитячому реабілітаційному центру, повністю забезпечили всі сім'ї хоча б по одному набору. Залишаємо для центру реабілітації «Прагнення» 200 наборів і 500 наборів з понеділка за адресою Київська, 290 в моїй приймальні. Люди з інвалідністю першої, другої групи, кому необхідна реальна допомога, приходьте.
Окрім цього, у благодійному фонді «Прагнення» всі потребуючі можуть отримати і психологічну підтримку.
Ми точно, точно в Броварах і точно будемо допомагати, і точно ми тут надовго, і точно до перемоги, і після перемоги, і ми вже 20 років займаємося, власне, роботою з тими, хто потребує такої допомоги. Тому ми не зупинялися, не зупиняємося, не будемо зупинятися. І ви знаєте, що ми завжди поруч, і той, кому важко, завжди може знайти тут підтримку.